У наш час технології постійно розвиваються, і медична сфера не є винятком. Сучасне медичне обладнання стало ключовим фактором у забезпеченні ефективної діагностики та лікування. Але без високопрофесійного фахівця своєї справи технології не працюють, особливо у хірургії. Тож вислів «сучасна хірургія – це і руки хірурга, і новітні технології» є гаслом для колективу хірургічного відділення Миронівської опорної багатопрофільної лікарні. Інновації, які з'являються щодня, допомагають не лише покращити якість медичних послуг, а й рятують життя багатьох людей, зазначає завідуючий відділенням Роман Капустей.
Ну, завдяки сприянню нашої адміністрації і районної лікарні, і допомоги наших партнерів є закуплені сучасні апаратура. Надаємо з використанням лапароскопічних технологій, втручання без розрізів через проколи, як в народі говорять. Далі у нас використовується лазер для оперативного лікування вен, тобто ми вже вени заварюємо без видалення їх. Також на нашій базі завдяки допомоги колег з травматологів виконують ендопротезування кульшових суглобів, зараз виконуються артроскопічні втручання, також з допомогою проколів без великих розрізів. Ну, мінімізується травма пацієнта, пацієнт активізується і максимально швидко повертається до звичного способу життя.
Одним із важливих і актуальних напрямів роботи відділення – ендопротезування колінних і кульшових суглобів.
Стосовно суглобів, у нас є програма, яка розрахована нашою територіальною громадою для надання допомоги пацієнтам. Вони закупляють певну кількість суглобів, ну, в основному це закупка йде кульшових суглобів. Вони заку-, він, звичайно, закупляється цей суглоб на рівні мінімального, що можна закупити, це надається. Якщо людина хоче кращий суглоб, ну, суглоб він по суті як лего, він нас, нас, нас складається з різних частин, всі частини взаємозамінні, залежно від віку, залежно від маси, є потреба змінити, припустимо, металеву головку на керамічну, ну, за це людина мусить провести доплату. Ну, доплата офіційна, по курсу ен бе у, це різниця в двісті доларів різниці, ну, їх треба просто оплачувати, бо закупляються прості металеві, а якщо вже хочеться кераміка, то треба доплачувати.
Потрібно зазначити, що по питанню ендопротезування у хірургічне відділення Миронівської лікарні можуть звернутися і жителі інших громад.
Це тоді на платній основі. Людина купляє суглоб, нас його ставлять, бо ті, що закупки, має бути відношення до нашої громади, допомога нашого місцевого бюджету.
Яким чином можна потрапити до вас?
Взяти направлення від сімейного лікаря до травматолога, травматолог проведе обстеження, зроблять рентген, оцінять стан суглоба, протезування суглоба показане при певних захворюваннях, друга стадія ще не протезується, Починається з третьої, четвертої стадії, говориться мова про втручання. Тоді в подальшому звертається до наших травматологів в стаціонарі до Ярослава Тарасовича, він більш детально проводить огляд, оцінює, який потрібний суглоб, і тоді вже оглядає анестезіолог, здаються аналізи, і тоді визначається, на який день провести втручання.
Не так давно до переліку медичних послуг у відділенні долучився ще один.
У нас закуплений лазер для ендоваскулярної хірургії, тобто за допомогою лазера ми можемо заварювати вени, в народі кажуть, не витягувати, як казали, жили колись, а просто заварювати. Людина через дві години, в той же самий день вона має пройти до двох кілометрів, пограти в футбол або покататися на велосипеді. Вони вертаються, ну, на другий день, через два-три дні вже. Це ж теж все залежить індивідуально. Є такі, що тиждень тягають ногу, є такі, вечором на другий день вже йде на роботу. Тут особливість. Ну, по-перше, набагато легше, бо нема такої травматизації, вена заварена, хворий став і побіг. Це можна використовувати і для косметичних невеликих вен, там, де, щоб не, якщо після, ну, всі ці втручання проводяться після того, як проведеться У З Д. Якщо глибокі вени не задіяні, поверхневі можна видаляти. Якщо поверхнева вена здорова, а є десь тільки частково розширення, можна частково забрати, не забирати всю вену, бо велика підшкірна вена – це вена, яка використовується і для оперативних втручань на серці, для шунтувань, тому її треба берегти. Лишній раз просто для краси забирати здорову вену нема потреби. Навіть якщо вона чуть виступає, це не означає, що там є варикоз. Тільки якщо є варикоз, варикозна хвороба. Також за допомогою цього лазера ми можемо видаляти велику кількість новоутворень. До речі, у нас буквально цього тижня привезений ще один лазер в поліклініці, є такий самий хірургічний, що дерматолог, що хірург можуть видаляти папіломи, бородавки, невуси. Ну, всі невуси, всі новоутворення видаляються тільки після огляду онколога.
Про результати роботи відділення свідчать статистичні дані уже за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік.
З початку року у нас на базі нашого відділення проведено близько двадцяти ендопротезувань кульшових суглобів, сім протезувань колінних суглобів. Як з приводу деформуючого дефартрозу суглоба, так само з приводу травми переломів шийки стегна людей старшого віку. Прооперовано близько двадцяти людей з патологією судин, вен, ну, в тому числі на двох ногах. А використання лазерів для видалення доброякісних новотворень це практично кожного дня в практиці нашого відділення застосовується.
Та, звичайно, найкраща і найправдивіша статистика у відгуках тих, хто отримав допомогу.
Дуже хороші слова. Роман Михайлович, завідуючий цим хірургічним відділенням, він мені оперував мене, Ярослав Тарасович, тоді анестезіолог Константин Володимирович, тоді молода інтерка, як Владіслава Олександрівна. Дуже велика увага в них. Я преклоняюся перед ними. Дуже вони такі люди. І, і серед ночі приходив, питався, Якщо болить, не терпіть, кажіть. Я про них поганого слова не, не можу сказати.
Прооперували мене Роман Михайлович, я дуже вдячна йому і всім остальним врачам, що мене оперували. Дуже хороше відношення і медсестри, і взагалі дуже хороша атмосфера тут, хороші люди.
Я звернулася в нашу Миронівську лікарню у хірургічне відділення, коли погіршився стан здоров'я. Роман Михайлович мене прийняв, я йому дуже щиро дякую за його професіоналізм, за його відданість своїй справі, за його витримку, за його турботу про нас, хворих. І прошу вас, звертайтеся, кому що, не затримуйтеся, щось в когось заболіло, зразу звертайтеся, вам завжди нададуть тут допомогу кваліфіковану, професійну. І Роман Михайлович – це людина, професіонал своєї справи, це людина, лікар з великої букви.
Я просто хочу сказати так. Якщо виникає якась проблема з здоров'ям, куди ми всі поспішаємо? До лікарів і до тих лікарів, які дійсно можуть надати допомогу. Я постійно звертаюся до свого профільного лікаря, тому що маю серйозні проблеми з нирками, і я завжди відчуваю і отримую ту увагу та лікування, яке я повинна отримати. І мене завжди тут приймає Роман Михайлович із усім медичним персоналом. Прекрасні медичні сестри, санітарки, усі люди, які тут працюють, вони дуже уважні, дуже приділяють багато уваги хворим.
Погодьтесь, коли чуєш такі відгуки про свою роботу, хочеться ще більше працювати, допомагати, вдосконалювати свої професійні навички. Для Романа Михайловича Капустея бути лікарем – це реалізація дитячої мрії.
Я з шостого класу хотів стати хірургом.
Чому?
Ще не знав, що таке. Просто от захотілося. Ну, в свій час дідусь хворів після інсульту, чотирнадцять років лежав. І от щось так захотілося. Перший, перший в родині, зараз вже в родині є і гінекологи, і окулісти, і стоматологи. Вже велика.
До перший ви.
Перший в медицині пішов я.
У дві тисячі шостому році закінчив з відзнакою Ужгородський національний університет, медичний факультет. дві тисячі шостий – дві тисячі дев'ятий роки – інтерн на базі Миронівської центральної районної лікарні. З дві тисячі дев'ятого року лікар-хірург цієї ж лікарні. В дві тисячі шістнадцятому спеціалізація лапароскопічна хірургія. В дві тисячі двадцять другому спеціалізація ендоскопія. З дві тисячі двадцять першого завідуючий хірургічним відділенням комунального некомерційного підприємства Миронівська опорна багатопрофільна лікарня.
Здоров'я – це найбільший скарб, який потрібно берегти і підтримувати. В нашій лікарні є можливість вам допомогти, оздоровити.
Повернути вас до звичного способу життя. Залишайтеся здорові!